Вітаю вас, дорога церква. Я пропоную, щоб ми прочитали на початку один уривок, і він записаний в книзі «Дії апостолів». Вже було прочитано з цього першого розділу, але я хочу прочитати спочатку. Дії апостолів, перший розділ з першого вірша. Першу книгу я був написав о Теофіле про те, що, про все те, що Ісус від початку чинив та навчав, аж до дня, коли через Духа Святого подав Він накази апостолам, що їх вибрав і вознісся. Амінь. Будь ласка, займайте місця. Ми читаємо це з книги Євангелиста Луки, який написав найбільше з усіх, хто писали Новий Заповіт. Ви можете подумати, не зовсім правильно, ми знаємо, що інші написали більше. Іван, наприклад, написав п'ять книг. Павло написав, якщо не вважати, що послання до євреїв написано ним, то тринадцять книг. Так, вони написали більше книг, але по об'єму тексту Лука написав найбільше. І цікаво, що він адресував тоді оці два своїх послання, або два листи, Євангелію і Дії апостолів, одній людині, яку ми знаємо звали Теофіл. І ми бачимо, що Лука починає свою книгу «Дії апостолів» саме з тієї події, якою він закінчував Євангелію. З події, коли Ісус вознісся. І ми бачимо, що Лука дуже ретельно, довідуючись про ті події, які відбувалися в той час, написав дуже детально всі події, що пов'язані з Ісусом Христом. Ще навіть до Його народження. Ми знаємо, коли ангел являється Марії. Ми бачимо історію народження Ісуса, ми бачимо Його ранні роки, ми бачимо Його початок служіння, коли Він хреститься в, книз... в ріці Йордан від Івана. Ми бачимо оці роки Його земного служіння. Ми бачимо ту найважливішу подію, яка сталася, коли Ісус помирав на Голгофі, помираючи за гріхи людства. І ми бачимо історію Його славного воскресіння на третій день і явлення своїм учням. Ці всі події Лука описує і закінчує свою Євангелію цією подією, яка насправді досить сумна, тому що учні мусять розставатися з своїм вчителем, своїм Господом, своїм Паном, тим, хто був поруч з ними завжди. І Лука на початку Євангелі... на початку дії апостолів описує оцей період, такий, так би мовити, посередині між тим, коли Ісус був завжди з учнями на землі, і вони дуже прекрасно себе почували, коли Ісус був поруч. Якщо у них було якесь питання, вони йому задавали. Коли щось їм було незрозуміло, вони просили, щоб він роз'яснив. Коли були якісь труднощі, він завжди був поруч і допомагав їм. Вони були настільки близько, що могли навіть торкатися його. Дехто з учнів міг просто класти свою голову на його груди, і настільки були близькі стосунки. І в момент якийсь Ісус помирає, і для них це велика, велика втрата. Але через декілька днів ще більша радість, коли вони бачать його живого. Але в цей час він вже не такий, як був до цього. Вони не можуть бути постійно поруч з ним, вони його практично мало коли бачать, вони, він сам проявляє ініціативу, являється їм то в горниці, то в дорозі в Емаус. Він їх готує до наступного періоду їхнього життя, коли вже не буде Ісуса поруч, коли вони не зможуть в будь-який момент сказати: Ісус, поясни цю притчу, або Ісус, допоможи мені в цьому питанні. Цей період єдиний Лука описує, відбувався сорок днів. І він, ми читаємо, про що Ісус говорить і що робить в ці дні. Ми зазвичай думаємо, що в цей час Ісус просто являвся, щоб показати і довести, що Він живий, і насправді це було так. Але не тільки це Ісус робив, коли являвся своїм учням в цей період. І Лука продовжує це оповідання свого в цій книзі «Дії апостолів», говорячи так. А по моці своєї він ставав перед ними живий і за свідченнями багатьма. І сорок день їм з'являвся та про Боже царство казав. А зібравшись з ними, він звелів, щоб вони не відходили з Єрусалиму, а чекали обітниці Отчої, що про неї казав, ви чули від мене. Іван бо водою хрестив, ви ж охрещені будете Духом Святим через кілька тих днів. А вони, зійшовшись, питали його і говорили, чи не часу цього відбудуєш ти, Господи, царство Ізраїлеві? А він відказав, то не ваша справа знати час та добу, то Отець поклав у владі своїй. Та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас. І моїми ви свідками будете в Єрусалимі, і у всій Юдеї, та в Самарії, та аж до останнього краю землі. І прорікши оце, як дивились вони, він угору возноситись став, і хмара забрала його според їхніх очей. А вони, коли вони пильно дивились на небо, Як він віддалявся, то два мужі у білій одежі ось стали при них та й сказали: «Галілейські мужі, чого стоїте та й задивляєтесь на небо? Той Ісус, що вознісся на небо від вас, прийде так, як бачили ви, що ішов він на небо». Ось наступний період оцієї розлуки, коли Ісус віддаляється від учнів, і вони вже більше не побачать Його аж до моменту, коли Він має прийти і повернутися назад. Хтось так сказав, що розлука діє на любов, як вогонь, як вітер діє на вогонь. Маленький вогонь він задмухує, а великий він роздмухує. І дійсно, сьогодні ми живемо в той час, коли дуже багато людей, я не помилюся, якщо скажу, мільйони людей переживають розлуку. І часто ця розлука веде до поганих наслідків. Але бувають деколи моменти, коли люди переживають особливу радість і піднесення, коли зустрічаються, можливо, через місяці, а то й через роки. Ми читаємо, що Лука звертається до однієї людини, про яку я вже казав, його звали Теофіл. В своїй Євангелії він його називає високодостойний. Напевно, це дуже поважна людина, хоча серед богословів немає думки однозначної. Хтось думає, що це була справжня поважна людина, яка, можливо, він приймав у своєму домі церкву, тому що в той час в церкви не було домів молитви, як сьогодні ми маємо. Церкви збирались зазвичай в домівках, і це були більш, в більшості великі дома, тому що треба було велику церкву там збирати і проводити служіння. Хтось інший вважає, що це, напевно, то такий образний, образна мова Луки, тому що саме слово «Теофіл» має, якби, складне, має з двох знач, складається з двох слів. Теос – це Бог, і філос – це любов. І воно може мати два значення, насправді. Це той, кого любить Бог, або той, хто любить Бога. І очевидно, що до, до будь-якої людини можна звернутися, розуміючи, що будь-яку людину в світі любить Бог. Але моє питання, чи можна до нас звернутися таким значенням, що ми любимо Бога? Чи любимо ми Бога насправді? Якось я був в одній церкві і почув пастора, як він сказав цікаву таку, цікавий вираз. Він сказав так: хто приходить в церкву в неділю вранці, той любить пастора.
Хто приходить в церкву в неділю ввечері, той любить церкву. А хто приходить в церкву на тижні, той любить Господа. Тому я хочу вас всіх привітати, тих, хто любить Господа. Отже, Теофіл, хто любить Бога, або кого любить Бог. І це надзвичайно приємно нам чути. Нас любить Бог. Можливо, якщо ви в церкві багато років, ви чули про це дуже-дуже багато раз. Але, напевно, нас, нам ніколи не набридає чути про це, що Бог любить нас. І Лука не унікальний в цьому. Лука описує Бога, який любить. І він описує людей, які люблять Бога. І хоча Євангеліє Луки являється одною з трьох синоптичних, тобто тих Євангелій, які дуже схожі між собою, все ж таки певні речі для Луки є унікальні. І про одну я вже згадав. Єдиний Лука говорить про те, що Ісус являвся своїм учням сорок років до свого Вознесіння. Книга «Дії апостолів», як зазвичай ми її називаємо, дехто ще її називає книга праці Духа Святого або книга дії Духа Святого. І на самого початку ми читаємо про це. Ми читаємо, що Ісус, коли являвся своїм учням, Він давав їм через Духа Святого накази. Тобто Ісус не просто навчав, Він дав давав повеління, давав накази. Один із таких наказів описує вже не Лука, а Матвій. Ми часто їх називаємо велике доручення. Коли Бог, Ісус дає нам владу і каже, ідіть і зробіть ці народи моїми учнями. Лука також говорить про те, що Ісус каже учням, ви будете охрещені Духом Святим. Він також говорить, що ви приймете силу, коли Дух Святий злине на вас, і моїми ви свідками будете. І найважливіше свідчення християн – це те, що Ісус живий. Це перше свідчення, яке несли християни у світ до людей, які Бога не знали, не знали живого Бога, а можливо навіть знали Бога, як, наприклад, євреї, але не знали, що Син Божий прийшов в цей світ, щоб спасти їх. Це було свідчення людей, які знали Бога особисто, які знали, що Він живий. В той час у віруючих не було можливості взяти новий заповіт і сказати, подивись, я вам тобі прочитаю, що пише Іван, там, чи Матвій, чи Лука, чи Павло. Але в них було знання, переживання особисте, що Ісус живий. І Він живий на вічні віки.
Ісус також говорить своїм учням, коли Він говорить, коли Ісус каже, залишайтесь в Єрусалимі, щось особливе вас чекає. І для учнів зразу питання, це особливе, напевно, заснування Ізраїльського царства. І вони запитують його, напевно, це вже той час. Уже, ну що ще може статися, щоб вже ти заснував своє царство тут, царство Ізраїлю? Ісус відповідає, це не ваша справа знати час та добу. Знову ж таки, повертаючись до грецької мови, слово «час» має два слова в грецькій мові. Це хронос і кайрос. Хронос – це звичайний час, який ми спостерігаємо, дивимося на годинник і ми бачимо час. Але є ще інше значення слова час, або тут ми, у нас переклад як добу, тобто певне наближення часу, не конкретний час на годиннику, а якісь особливі події відбуваються, що нам дає зрозуміти, ось надходить час. І сьогодні більшість богословів вважають, що час приходу Христа надзвичайно близький, тому що існує країна Ізраїль. Протягом двох тисяч років Ізраїль не мав своєї країни, і сьогодні ми живемо в той час, коли Ізраїль має власну державність. І вже, як дехто каже, більше нічого не має статись до моменту підхоплення церкви Ісусом Христом. Але Ісус говорить засмученим учням, які розуміють, що Ісус їх покидає, для вас це краще. Краще, щоб я пішов, щоб я пішов від вас. Чому? Краще для учнів, краще для нас. Тому що Він дарує нам або дарував нам Святого Духа. Так Ісус говорить, краще для вас, що пішов я, бо як я не піду, утішитель не прийде до вас. А коли я піду, то пошлю вам його. Напевне, коли як не зараз, нам потрібний Ісус або Дух Святий як утішитель, пройти оцей важкий час випробування і страждань. Ісус каже, я вам пошлю його. Друге, що Ісус каже, для вас краще, щоб я пішов, бо Він каже, я приготую вам місце. Багато осель у домі мого Отця. А коли б то не так, то сказав би я вам, що йду приготувати місце для вас. Краще, щоб Ісус пішов, тому що Він обіцяв і Він прийде. І Він, він каже, коли я відійду, я приготую місце для вас. Я знову прийду і заберу вас до себе, щоб де я, були і ви. Я думаю, Більшість християн, надію, що всі, мріють про той момент, мріють про той час, мріють про ті події, коли Ісус знову прийде. І сказав, я заберу вас до себе, щоб де я, були і ви. Сьогодні люди шукають місця, де краще, спокійніше, приємніше, багатше і так далі. Але Ісус обіцяє, що Він буде з нами. І Він каже, я хочу, щоб де я були і ви. Це найкраще місце, найприємніше, найдосконаліше місце бути разом із Ісусом, де б Він не був. Ми будемо з Ним. Ісус дивує своїх учнів тим, що Він возноситься. Ми читаємо про рік, що оце, як дивились вони вгору, возноситись став, і хмара забрала його серед їхніх, сперед їхніх очей. А коли вони пильно дивились на небо, як він віддалявся, являються їм два мужі або двоє ангелів, які запитують їх, чого ви тут стоїте і дивитесь на небо? Таке враження, що часто ангели, коли являлись в той момент, що у людей було питання, і вони дивувались і запитували. Перед цим, декілька тижнів назад, ангели запитали, чого ви тут чекаєте, шукаєте живого серед мертвих? Його тут немає, бо він воскрес. І зараз так само ангели питають, чого ви дивитесь на гору? Так само він повернеться, як ви бачили його, як возносився від вас. І Дух Святий, якого Ісус обіцяв і якого дарував нам, дає нам силу розповідати Євангелію. Це надзвичайно потужна і велика сила, яка поєднання з Божим Словом має владу, дає силу і дає благословіння, щоб люди приходили до Господа. І цій праці від Вознесіння Ісуса Христа і до сьогодні ми вже свідки сотні і тисячі років, але вона незмінна, тому що та сила, яка діяла тоді в учнях, в Ісусі Христі, в Його послідовниках, учнях, апостолах, та сама сила діє в нас, тому що в нас діє Дух Святий. Тому хотів би я перед нашою молитвою запитати вас, чи любите ви Господа? То, що Господь любить нас, ми знаємо прекрасно. Але запитання, чи любимо ми Господа? Звичайно, легко сказати так. Але якщо хтось подивиться на нас збоку, чи скаже ця людина, оцей чоловік або ця жінка, цей брат, ця сестра любить Господа? Що в нашому житті доводить те, що ми його любимо?
Друге, якою є дія Духа Святого у вашому житті? На жаль, часто наше християнське життя, особливо коли ми вже довго віруючі, стає дуже таким звичним, таким повсякденним. Так, ми християни, ми читаємо Біблію, ми молимось, ми ходимо на зібрання. Але чи, відчува... чи бачимо ми реальну дію Духа Святого в нашому житті? Я не говорю про якісь там чудеса, там знамена. Це не обов'язково він так діє. Але він діє постійно. І він діє в кожному. Тому що, тому що кожен, хто прийняв Ісуса вірою, має Духа Святого. Третє, чи розповідаєте ви про Господа? Ну добре, дію Духа Святого, можливо, не так важко нам помітити. Тоді наступне питання. А про нього розповідати нам як? Складно чи просто? І коли останній раз, коли останній раз я комусь розповів про Ісуса Христа? Або коли останній раз мені хтось розповів про Ісуса Христа не в стінах церкви? Ви скажете, ну я віруючий, навіщо мені розповідати? Ну коли хтось до вас так випадково прийшов і каже, я хочу вам розповісти про Ісуса. Напевно, дуже рідко відбувається це. Чи відбувається рідко в нас, що ми хочемо комусь розповісти? Я вже не питаю, чи було взагалі у вас колись таке? Питаю, коли останній раз це було. Я надію, що кожен із нас, хтось рідше, хтось частіше, розповідає про Ісуса. Якби не було цього в житті церкви, напевно, з нас ніхто тут би не знаходився. Якби нам хтось не розповів в якийсь момент нашого життя. Це, можливо, було вдома, коли батьки були віруючі і розповідали нам змалку про любов Господа. Можливо, ми були вже старші, жили гріховним життям, але раптом Бог послав в наше життя якусь людину, яка кардинально змінила весь рух нашого життя і зсередини, і назовні. Якщо вам важко згадати, коли ви останній раз розповіли про Ісуса комусь, почніть це робити. Моліться про когось, кого ви знаєте, хто для вас дуже дорогий і цінний, але ще не має миру з Богом. Моліться за цю людину і просіть, щоб Бог дав вам можливість в якийсь момент розказати. Хтось може сказати, та люди зараз не хочуть чути про Бога, їх зараз цікавить інші багато речей. Так, це правда. Людей сьогодні мало Бог цікавить. Але це не відкидає того факту, що і вони цікавлять Бога. А якщо вони цікавлять Бога, то як Він до них достукається, якщо не через нас? Як до він, до, він до них звернеться, якщо ми, що знаходимося поруч, не скажемо їм слова вічного життя? І останнє моє питання перед нашою молитвою.
Чи чекаєте ви Ісуса? Сьогодні, напевно, більше людей почали думати про прихід Христа, ніж раніше. Дуже багато, на жаль, подій спонукають людей до цього. Але вже якщо вони стаються, ці події, і спонукають нас думати більше про Ісуса, чи чекаємо ми Його? Чого ми більше, найбільше чекаємо? Чи чекаємо ми приходу Ісуса? Бо Він так само повернеться, як був вознесений. І це може бути в будь-який момент. Може бути і сьогодні. Бог тільки знає, коли це станеться. Петро нам говорить, що Бог не зволікає, Бог не затримується, Бог довго терпить, чекаючи, щоб всі прийшли до каяття, до пізнання правди. І поки Він ще чекає, довго терпить, наша з вами задача, як і тоді апостолів Ісуса, говорити про Ісуса, бути свідками Його від Єрусалиму, Юдеї, Самарії і аж до останнього краю землі. Якою є наша молитва? Про що ми молимось? Про що ми просимо? Хто мені може сказати, якою є остання молитва Біблії? Я не знаю, не можу сказати, яка перша, але я точно знаю, яка остання молитва Біблії. Вона складається з трьох слів. Прийди, Господи Ісусе. Нехай буде це нашою молитвою, нашим бажанням, а поки Він ще не прийшов, Він дав нам завдання, Він дав нам мету нашого життя, щоб більше про Нього розказати, щоб більше було Його слави тут на землі, щоб більше ми бачили, були свідками живого Христа, який живий на вічні віки. Амінь. Давайте помолимось.